Хто читає новини, вже знає, що дуже багато ЗМІ вже просто кричать про те, що будуть масштабні відключення електроенергії, запасайтесь генераторами, зима буде тяжка, ще тяжче, ніж ту, яку ми пережили з вами. Тому тут треба вже, скажімо так, готуватися. Я думаю, що зима буде тяжка. Це перше. Друге, влада сказала про тарифи, що їх піднімати не будуть. Але ми все рівно заплатимо. Чому? Зараз поясню. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Наступний осінньо-зимовий період, він може виявитись для українців ще важчим, ніж попередній. Тривалі відключення електроенергії, все це відновиться і людям знову доведеться сидіти без світла. Причому не тільки без світла, без опалення і без водопостачання. Все може бути. Тому людям радять ще поки тепло підготуватися до всього цього. Своїми міркуваннями про ось майбутню зиму діляться експерти в галузі енергетики. Дуже-дуже багато різних думок, але а, по більшій мірі всі кажуть про те, що все буде дуже важко. Після важкої зими всі щас, зараз трошечки, знаєте, так, розслабились, світло є, все добре, і наче всі так думають, що вже нічого не буде мінятися, так буде завжди. Ні. Знову буде важко. Знову буде важко. Не забувайте про те, що зараз дуже великі борги. Людям просто, пам'ятаєте, ось був такий момент взимку, коли люди перестали взагалі платити і ось почали вимикати там п'ять діб. Ось я пам'ятаю, найбільше п'ять діб, здається, не було світла. Це був, звичайно, жах. І потім міжнародні партнери нагримали, ось, і оп, і все. Максимум там виключали, там ось максимум було щось там одна доба, і то навіть не одна доба, там менше. Якось все це припинилося. І ось тут виникає питання, чи справді все так погано в енергетиці, чи просто хтось хоче заробити? Це серйозне питання, не знаю, хто нам на нього відповість. Знаєте, питання є, немає кому задати. А якщо вірити всьому тому, що нам зараз кажуть, то очевидно, що енергетики не встигнуть до холодів відновити енергосистему в тому вигляді, в якому вона була раніше. Далі, ЗАЕС. Якщо ЗАЕС не повернеться до української енергосистеми, то генерації в осінньо-зимовий період нам буде дуже не вистачати. І жодним там імпортом електроенергії поки цей брак не вдасться покрити.
При цьому виконавчий директор ТЕК Дмитро Сахарук вже включився і каже, що з кожним зниженням температури споживання буде все більше і більше. Тому чим холодніше буде ставати, тим більше буде зростати споживання електроенергії. Все це призведе до неминучого дефіциту. Тому українцям радять не намагатися позбавитись генераторів, павербанків, там інших накопичувачів енергії, які були там вже куплені, запасені ще в минулому році. І з великим ступенем ймовірності можна сказати, що вони будуть життєво необхідні і наступні, наступної зими. Є також побоювання, що а, країна-агресор не відчепиться просто так, і це я навіть впевнена в цьому. І з настанням холодів знову візьметься за приціл об'єктів енергетики. Тобто можуть бути нові пошкодження. Ось, і, ну, можемо тільки представити собі, що це буде. Тепер щодо тарифів. Щодо тарифів, тут була така цікава історія. Всі бачили, так, такий фільм, фільм «Кабмін і тарифи», я б назвала його так. І ось в Кабміні зробили нову заяву, що не переживайте, тарифи на комуналку підвищуватись не будуть в найближчому майбутньому. Тобто ось це нещодавне рішення Нацкомісії щодо підвищення комунальних тарифів на послуги водоканалів викликало ось все це там різке неприйняття влади. Ось ідею спочатку розкритикував Шмигаль, потім Володимир Зеленський. Їх обурило, що Нацкомісія прийняла це рішення одноосібно, не враховуючи особливостей воєнного стану, коли кожна копійка має там ось більшість громадян на рахунку. Причому гарант пригрозив Нацкомісії, що реакція на свавілля не забариться. Тепер питання до влади. А чому ж точно так же не відреагували, наприклад, на підвищення тарифів на електроенергію? Чи на електроенергію можна підвищувати тарифи під час війни? Але на це питання відповіді немає і, скоріш за все, не буде. Тепер щодо заяви влади, що тарифи на комуналку найближчим часом не будуть підвищуватись. Дивіться, кажуть, що в місцевих бюджетах вистачає грошей, щоб компенсувати комунальним підприємствам витрати, все це є, які зросли, тобто гроші є. А тепер велике але. Підвищили тарифи на електроенергію для бізнесу. І хоча населення якби безпосередньо все це не буде торкатися, проте підвищення буде. Зараз поясню чому. Дивіться, перше, перше і головне. Коли підвищують тариф для бізнесу, що робить бізнес? Бізнес, в свою чергу, підвищує тарифи на а, на послуги свої, так? І так далі, так далі. Тобто бізнес працювати собі в, в нуль там, чи взагалі збитки, щоб були, не буде. Тому бізнес одразу буде підвищувати тарифи на послуги і так далі, на товари, які ми купуємо, користуємося і так далі. Висновок такий. Все рівно заплатимо всі, тому що вже підняли тариф бізнесу, а отже бізнес поступово буде піднімати тарифи на свої послуги і на свої товари. Ми їх купуємо, ми користуємося послугами і ми будемо за це все платити. Тому висновок такий. Підняли бізнесу, але заплатимо всі. Тому слова пана Шмигаля щодо того, що не переживайте, тарифи підвищуватись не будуть, це, ну, можна сказати, що неправда. Чому? Тому що вони обов'язково підвищаться. Знову повторюсь, підняли тариф на електроенергію для бізнесу, бізнес обов'язково буде піднімати тарифи на послуги і на товари, якими ми користуємося і які ми купуємо. Тому можна сказати, що тарифи вже піднялись. Якось так. Що буде далі? Думаю, що далі знову буде підвищення. Сподіваюся, що не дуже велике. Чим більше будуть ось таким чином кошмарити бізнес, тим більше він буде піднімати ціни на товари та послуги. Все дуже просто. Пишіть, що ви думаєте щодо цього. В мене на сьогодні все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.